Дивіться, <clears throat> мені здається, треба дивитися в глибину. По-перше, я сьогодні вже говорив про Майдан. Я думаю, що переважна більшість тут присутніх і ваших журналістів і так далі брали участь. Я в тому числі, і, до речі, посидів навіть з браслетом вдома під час Майдану, да? Що були відкриті кримінальні справи і так далі. Але Майдан – це, зокрема, про демократію, про свободу слова, якраз десятиріччя сьогодні ми маємо, і цей виклик, да, от відтак він співпав. Другий момент, я з Романом згідний. Журналісти, як і всі ми, можемо помилятися, і якщо це не шкодить іншим громадянам, це справа цих людей. Да, суспільство дасть оцінку, ми там не знаємо цих операторів і так далі, може це були публічні люди чи не публічні люди. Але тепер головне, знову ж таки, запит на справедливість, на мою точку зору. Тобто ми задаємо, от вже версії, Сергій говорить, Роман говорить, я теж можу сказати, що напевно напрошується у всіх нас, що це працівники якихось правоохоронних структур.
А якщо це не працівники, тоді тривога, все, все пропало.
О, секунду. Так от, правильно, тепер дивіться, тепер м'яч на чиєму стороні. ес бе у відкрила справу. Якщо ми побачимо, що пройде тиждень, два, три, п'ять, сім, і ця ситуація на нулі, то це говорить і буде нас всіх е, людей демократично налаштованих, які за свободу слова, які за розслідування і так далі, наштовхувати на одну версію. Яку? Що це прикривається самі своїх. Якщо це не працівники правоохоронних структур, то завдання ес бе у – це розкрити в три дні і показати, що це приватна структура. Можливо, гіпотетично, що це ті, на кого там були розслідування, бо це ж не тільки стосувалося представників влади і так далі. Гіпотетично. Але сьогодні запит на справедливість – це швидке, якісне розслідування під час війни, хто це зробив. І якщо це представники правоохоронних структур, то тут і влада, і ес бе у, і будь-як, і Генеральна прокуратура повинна сказати: ребята, ви будете сидіти, публічне покарання цих людей. І тоді всі розуміють, представники громадянського суспільства, журналісти, політики, це ж буде стосуватися всіх.
Ну, власне, реакцію.